Доброго, доброго вечора! Вас вітає команда КВН з файного міста Тернопіль!
Тернопіль! Так, Франківськ фестиваль дуже відповідальна гра. Хлопці, що в нас є?
У нас є віршик.
Уважно вас слухає.
Хочем гострих ощущень, та не знаємо, де взяти.
Ми на пасічну прийшли.
Поможіть, ребята!
Якесь воно таке собі. Ну, може, в нас є смішні мініатюри?
Е, ну зараз подивимось, чи вони смішні. А з вами команда КВН Ромку не дурій ми! Поїхали.
І для початку ситуація в сім'ї.
Їж борщ.
Але ж, мамо, в мене день народження.
Ти думаєш, ті свічки там просто так плавають?
Екзамен з історії.
Ти, баняку, ти чого нічого не вивчив? Я тебе що просила зробити? Все одне на все, все одне, розумієш? Вивчити біографію.
Ну так я ж вивчив, я знаю.
Що ти знаєш?
Я знаю, коли він помер.
Коли?
В тисяча сімсот сорок другому році.
Від чого?
Від Різдва Христового. Дуже популярною на телеекранах є передача «Майстер-шеф». Отож уявіть, на кастингу «Майстер-шеф» кухар ен пе у. Е, так, ви повинні були приготувати карпаччо в соусі тартар з грибною юшкою.
Губу закатай. Гречка і котлета.
Так, я не зрозумів, що це.
Що непонятно, зліва гречка, справа котлета.
Ну так ви ж не то мали зробити.
Не то мали зробити батьки Віталія Козловського. А я приготувала шикарну хавку, сама пробувала.
Ну то якщо воно з'їдобне, то з'їжте це прямо зараз.
Діточка, і я привикла доїдати після клієнтів, а не до них.
Ну тоді назвіть хоча б одну людину, яка готова оце з'їсти.
Десять тисяч студентів на чолі з ректором Прикарпатського національного університету. Кожен день кажуть мені то саме.
Це взагалі якась маячня, ця страва варта лише смітника. Скажіть, ви можете приготувати бодай щось більш смачніше, ніж просто гречка і котлета?
Е, ні, ну я можу запанірувати свинину у гречаних панірувальних.
Що, що?
Ну, гречка і котлета трошки обвалена така, да.
А у нас іспит з правознавства.
Мудрієвський, два, і то з натяжкою. Ти розумієш? Все, йди додому, не мороч мені тут мозолі.
Роман Ярославович, ну може ми б якось ну, домовилися?
Ну, не знаю, якби не криза, не брав би, але криза, розумієш?
Опа! Отут я вас і підловив. Стаття двісті дев'яносто п'ять, хабар. Ха!
Мудрієвський, стаття двісті дев'яносто п'ять то хуліганство, так що забирайте дівчинця, Мудрієвський.
В темному районі. Що ж кабан телефон віддав?
Ні.
Що ж він якийсь борзий, ти на ти на нього, а? Що? Я не понял, ти чо, каратіст?
Ні, шахматист.
Ото зараз що було?
Повезло.
Нічна реклама.
Тобі сумно? Ти не маєш до чого вчепитися? Тобі виключили кабельне? А в мене? А в мене нога не розгинається.
Зв'язки не завжди рішають. Випадок на розстрілі.
Е!
Ти знаєш, що мій тато?
Синок, не та ситуація.
Віталія Кличка залишили в селі самого на господарці.
Курка каже, ко-ко-ко. Киця каже, мяу-мяу-мяу. Бджілка каже, жу-жу-жу. А що ж ти таке скотина, га? Е, вчора, що хотілося б сказати на кінець? Вчора Миколай багато кому з вас приніс подаруночки під подушку. А оскільки ми були в дорозі, то надіємося, що наш подарунок чекає нас тут.
Ми дуже хочемо в сезон.
Сезон, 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 сезон.
Сезон, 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 сезон.
А з вами була команда КВН Ромку не дурій! Подякували!